Так як розвивається стрімко відеоконтент, індустрія, то звичайно, що там якимсь стандартним відео з пляжу, чи з якоїсь гори, чи просто краєвиду ви вже нікого не здивуєте. Ти повинен бути дуже там креативним, дуже рухливим, дуже новітнім. Тому такий, наприклад, пристрій, він нереально необхідний, коли ти рухаєшся, нажимаєш просто там на кнопочку і вже йде зйомка. Тут в нього дуже багато функцій. І ми зараз разом його розпакуємо. Ось так вони виглядають. І спробуємо просто-напросто подивитися, як вони виглядають всередині. Дуже гарно, звичайно, як завжди, упаковуються. Вони виглядають ось таким чином. Тобто класичний, в принципі, класичний вигляд мають. І, як бачите, ось тут знаходяться дві маленькі відеокамери. Ви повинні будете, звичайно, щоб працювати з ними, мати Wi-Fi. Я коли прочитала всю інструкцію, як можна користуватись таким продуктом, ви можете там вести прямі трансляції, але, звичайно, що повинен бути або Wi-Fi, або ви повинні бути десь підключені. Навіть слухати музику, я ще цього не додивлялася, але буду це вивчати, просто прочитала інструкцію про них. Ну, мене особисто влаштовує вже те, що я можу знімати і їхати. Так як я вожу машину, часто також в мене забирає часу, нерви, просто якщо ти хочеш зазняти якийсь там той же самий захід сонця чи просто дорогу. В Норвегії просто нереально красиві, фантастичні види, і іноді ти просто хочеш зробити такий контент, коли ти рухаєшся і бачиш таку ось красу. І встановлюючи всі ці штативи, все воно падає, чи ще не таке виходить, як ти хочеш. Тому відрізняється дуже, звичайно, процес зйомки. А з окулярами це буде просто нереально легко. Ти просто <laughs> крутиш головою, куди тобі треба, і вже йде зйомка. Мені дуже подобаються вони, і я, напевно, хочу заказати ще і просто звичайні окуляри, підібрати, так як я вже користуюсь окулярами, підібрати той номер, який мені потрібно, і використовувати їх також в звичайному буденному дні.